Ми собі підписуємо взагалі, скільки штук нас просили, це на Запоріжжя нас просять. І так зазвичай ми ще вкладаємо там, наприклад, пару малюночків, які намалюють діти. Я думаю, для того, щоб це було приємніше. Ну і потім беремо ще зверху картон, закручуємо, і це вже відправляється на нову пошту і їде за призначенням. Якщо ми раніше там могли відправляти в день сто-двісті свічок, то тепер замовлення по чотириста, по п'ятсот, і ми просто оборотами не встигаємо. Ось, і за того дуже необхідно, що всім людям, які ще не почули, яких є якісь залишки парафіну, недогарки, віск також з бджільництва підходить, люба свічечка, навіть пару свічечок, але одна людина, дві людини, і докупи збирається хороша кількість, і ну, це буде зігрівати наших людей там. Для виготовлення окопної свічки потрібні нам жестяні банки, але увага, підходять не всі. Зараз я взяла підходящого розміру, але не підходять високі, їх треба обрізати. Тому що там головна така пропорція має бути, що діаметр має бути або рівний, або більший за висоту банку. Бо якщо буде вища банка, тоді не буде поступати кисень всередину і вона не буде працювати, ну це буде просто переве-, перерозхід парафіну. Також дуже важливо звертати увагу, щоб картон був гофрований. Звісно, є п'ятишаровий, але його дуже важко крутити і дуже болять руки. Ну, якщо хтось хоче зайнятися, то раджу вам все-таки брати трьохшаровий картон. Я вважаю, що робити це насправді дуже легко і це не вимагає там особливо якихось странних там навичок. Є там певні технічні нюанси, але мені здається, що і дитину десяти років можна спокійно лишати в майстерні і навчити таке робити. Але от саме найбільше, як то кажуть, квест — це з матеріалами. Якщо в нас зараз дуже є багато банок, в принципі, з картоном теж проблеми немає, тому що люди постійно знаходять, то ну, найбільше це не вистачає воску і парафіну. Зараз я ще буду думати на рахунок того, щоб пройтися по школам, зробити для а, діток майстер-класи. Це теж дає дуже хороший відгук, бо ми вже робили пробний, і діти дійсно запалилися. Ще плюс до того, що діти малюють малюнки, і ми ці малюнки вкладаємо в ці ящики з свічками, і ну, це ще й зігріває, скажімо так, душевно наших бійців.
Питання, чи треба нам окопні свічки, е, скажу так, треба. Наскільки вони треба? Ну, це питання виживання. Це питання банального виживання. Якщо в польових умовах, е, такі як були у нас, е, це окоп, земля і все. Тобто це єдина можливість е, хоч якось зігрітися, е, єдина можливість е, освітити, обсушитися. Е, Зачасто це єдина можливість е, навіть приготувати собі їжу. Тобто так, вони потрібні однозначно.